Чи можуть відбутися якісь сюрпризи в ці виборчі дні? А вони з автократії повністю переходять в диктатуру? Повстанці таки досягнуть своєї мети, певним чином демілітаризують ці ось прикордонні містечка. Як це вплине на ситуацію на фронті? Це дається взнаки на фронті. Будь-який дефіцит дається взнаки на фронті. А що може змусити їх сісти за стіл переговорів за нашими? Вимогами, власне, це ставиш під загрозу для них болісні важливі точки? точки. Все. Вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП. Мене звати Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Шиманка сейраш. Сейраш вітаю, як завжди, рада бачити. Да привіт Сьогодні хотілося б поговорити про те, що ж буде відбуватися на Болотах вже зовсім скоро, 17 березня. Там стартують так звані вибори без вибору, будуть обирати вкотре Путіна. Про результати виборів не питаю. Ну, мабуть, там нема чого і думати. А ось про сам процес чи. Можуть відбутися якісь сюрпризи в ці виборчі дні, можливо, повстання чи ось щось цікавеньке. Я дивилася для свого каналу це питання, буквально коли там на днях. І ага. о, що в мене випадало? Що ну не зовсім гладко пройдуть вибори, тобто ну, якісь нюанси будуть нюанси, які не прорахували. Так да, вони, на жаль, не такого б масштабу, як нам би з вами хотілося, б. Але, скажімо так, чи підгаджені будуть вибори певним чином? Так, да, скоріше за все, все-таки якимись, бо воно так виходило цікаво, якимись акціями. Ну, це не зовсім протестні акції, якісь показові штуки у них будуть. Ну, коротше, будуть якісь певні моменти, будуть якісь певні заворушення, і скоріше за все будуть навіть якісь затримання. Тобто, щось, щось все-таки десь. оце... Е Знаєте, як ото святкування весілля обов'язково який-небудь дядько із Урюпінська обов'язково нап'ється, заспіває пісню і засне мордою в салаті і згадить тобі враження про класне весілля. Оце, ну я так утрую, да? оце mm -hmm. от приблизно в них така сама історія. Тобто якийсь дядько з Урюпінська у них так і буде. Тобто, щось у них там мене так виходило. виходило да, Це не те прям заворушення, яке б нам хотілося б з факілами, коктейлями Молотова і палінням Кремля, бо вони на. То нездатні, але щось неспокійне у них дійсно буде. Ну, щось, щось не, не дуже гладко пройде. І до речі, про результати, що саме цікаве, об'єктивно об'єктивно, е по голосам за Путіна я навіть таке питання продивлялася. У нього набагато, зрозуміло, що домалюють, але у нього набагато менше, ніж е ніж взагалі він би собі. Тобто, там мова йде. Це мені дуже сильно нагадує. Ну, не зовсім Білорусь. В Білорусі взагалі було там вже ж 70 на 30 чи 80 на 20. Там взагалі було прямо так. от. А тут, умовно кажучи, ну, свої 50% він він літяни об'єктивно, без фальсифікацій. Немає там, я дивилася, чи дійсно там отака от прям підтримка. Ні, там її такої прям немає. І воно буде видно. Я маю на увазі буде, ну коротше, воно буде видно, да воно буде намальовано, що найлегітимніший, най, найобраніший, то зрозуміло, 70%, але їх там об'єктивно ніфіга нема. Угу. Ну і тут тоді цікаво, ми вже трохи з іншими майстрами продивлялися це питання. Хотіла б вашу думку почути, що буде з путіним після виборів? От чи дійсно. Чи варто сподіватися, що той малий відсоток, про який ви говорили? Е, ну, ясно, що вони там е, будуть собі тихенько дивитися свій телевізор, але ось ті, хто з ним не згодний, чи будуть якось вони діяти на Росії можливий тільки військовий переворот. Угу. Поки він, на жаль, не відбувається. Поки э, ворухання в той напрямок є, але вони настільки повільні, що просто капець. Ну, типу, там, ну, я, там не буде навіть такого, як було в Білорусі. От у чому проблема? Там навіть такого не буде, навіть такого протесту, як такого, там не буде. От у чому справа. Тому э, старий хрич нікуди не подінеться, поки смерть не розлучить його з його народом великим. О, от умовно кажучи, да, тобто тут тобто, сподівання тільки на стару з косою, все нема ні на кого більше. На жаль, сподівать. От, хоча у нього теж я казала, що той рік достатньо кризовий був, і це було видно. І він дійсно був кризовий, бо ми вже піднімали питання, що і оточення він змінював, тому що якісь нюанси по ньому все таки були. А і цей рік у нього не менш кризовий. Тобто, чи полишає елітарна якась гілка намагань, що небудь з ним куди-небудь його загубить? Ні, не полишає. Просто на жаль, воно щось не увінчується успіхом, як нам би хотілося, але по немає. Немає категоричного полишання спроб куди-небудь володю потірять. Ну, тобто, є, ну, коротше, все одно відбувається ці певні тюніві процеси, на жаль, просто не дають того результату, який би нам треба було. От, е, Нічого, він. Я вам скажу, що буде відбуватися. Це вже відбувається. Відправною точкою стала смерть Навального. Угу. а Вони з автократії повністю переходять в диктатуру. Все. А з моментом виборів у Росії диктаторський 37-й стає для них реальністю. Тобто, я вже пояснювала, з чим це пов'язано. Коли закінчується зовнішній ворог, потреба у ворозі нікуди не дівається. І тоді ворогом стає внутрішня історія, а отже, доноси. І не захищений ніхто: ні той, хто наближен до царя, ні той, хто на відстані на якихось посадах безнаказано сидів весь цей час. В, в захищеній позиції нема нікого. Все, десь щось не так, тебе лінчують. І е, відправна точка безнаказаності і скочування в е, диктатуру, ну вона от відправною показовою для нас стала, я ж кажу, смерть Навального. Все. Типу, як тільки він його грохнув. Це вже було показовий момент, що ми маємо з вами справу з новим Сталіним, з новим Чушеску, з новим так. там да, ви поняли, з новими. Саме він і до того зрозуміло, що диктатор, так, це але, та, довед, але, але да, але, але але да, але то була ще, хоч якась подобі автократії. То зараз це саме в диктатуру, і після виборів це буде у них дуже яскраво виражено. Про реакцію Заходу на ці вибори хотілося би запитати, чи наважиться західні країни, ну щоб ось Путін став другим Лукашенко нелегітимним про це будуть розмови, про це будуть розгони, про це будуть скоріше за все вибіркові навіть рішення. Ну, типу, ставити під сумнів, легітимність даних виборів. Ну, типу, бо вежа, ну, вежа падає. Питання, чи зміниться щось? Аж нічого, так. Да? Ну, і що? Ну, сидить. Ну, ну, сидить нелегітимний Лукашенко в Білорусі. Ну, нелегітимний він для всіх. Ну, далі що? Ну, нянчать вони цю, як її там звати, легітимну їхню. І що? Тіхановська, так. І, і да, Тіхановська. І що? І, і що змінилося? І Білорусь як була в заручниках старого вусатого Таргана, так і сидить в заручниках старого вусатого Таргана. Все. Та Звичайно. Е, ну і е, хотілося б поговорити трохи про ті процеси, які зараз відбуваються в прикордонних областях. Е, операція спільна операція РДК Легіону Свобода Росії і Сибірського батальйону. Е, Знову ж таки, Свобода Росії такий такий прям промову виголосили, що вони йдуть на вибори. Чого чекати від них загалом? Власне у просуванні цьому, чи буде цей рейд більш результативний ніж попередній? Чи з? Він уже більш результативний ніж попередній. Ага. Це по перше по знищенню да певних локацій. По знищенню, так. А, їхня мета, я також дивилася це для свого каналу. Їхня мета не йти на Москву. Якби вони хотіли йти на Москву, вони б вже на неї б пішли і дійшли б. Ми згадуємо пригожина і згадуємо скільки часу йому знадобилося щоб дійти майже до Москви. Ну, так, ну, да. це ж питання ресурсу і можливостей. Там ресурс є, але, на жаль, не такий, щоб прям дійти до Москви. Але цього ресурсу на цей раз достатньо для того, щоб знатно поворухати спокій і виконати певні бойові завдання. Там є конкретні точки, із-за яких хлопці, та, собственно, і прийшли. Вони прийшли знищити певні конкретні точки, виконати певні бойові завдання. І все умовно, зробити деяку ділімітарізовану зону біля прикордоння, грубо кажучи, нажахати там, на якийсь певний кілометраж, ну, типу, да, умовно кажучи, щоб потім піти уже повернутися на а, свої там певні бойові завдання. Я дивилася навіть по часу, в мене виходило, що операція протриває скоріше от від 5 до 12 днів, плюс-мінус. Ну, ще вибори вони захоплюють, виходить. Так, да, скоріше достоять вони вибори, згадять вони вибори, капець. Ну mm -hmm. чому ж чому ж в принципі і було заявлено на те, що е, ми йдемо на вибори в форматі того, що до вибору до, до дня виборів щось не ну коротше, навряд чи буде хтось зупинятися, або як мінімум там ну, продовжаться певні, певні дії? От вони якось так від п'яти. От, виходила з їх початку. Я дивилася прямо, от коли почався рейд оцей оця прогулянка. От воно виходило від 5 до 12 днів. Тобто є всі шанси, що вони ще до 17-го там прокошмарять а Білгородську народну республіку, Курську Народну Республіку. Ну тобто, там іще і процеси там відбуваються. Цього разу просто в них більше. Mm, потужності. Да, потужностей більше для, для виконання дуже конкретних, і то прям, прям там видно в картах було дуже конкретних бойових завдань, чітких mm. і конкретних, і це не про Москву. Цікаво. Чи стане це о, початком якихось більш глобальних процесів, розпаду якоїсь громадянської війни в Росії? Не зовсім там чому плюс цього процесу. Там в плюс у цьому процесі у процесі, тому що підтримуючих подібні дії, їх достатньо, і вони можуть виконувати певні завдання, знаходячись на території РФ в різних частинах території РФ. А от бо ми розуміємо, що це ж вагонна війна. Да, тобто всякі колії uh -huh. і всякі такі штуки. І я вже натякала на те, що не всі дрони, які летять по території РФ, летять з території України. А це хто робить? Ну, ну от хтось робиш явно. А, от. І це плюс у цьому. Плюс у цьому, от оці от, от заворушення нам цікаві. Бо найбільше заворушення, там, ну, на жаль, я ж кажу, не здатний ніхто. Для того, щоб стався на Росії військовий переворот, треба е, до цього військового перевороту залучити хоча б ФСБшників. Хоча б. А вони мають свою владу причинні владі. От, е, криміналітет, який виступає проти війни, наприклад. М -м -м -м. Зараз у них будуть відбуватися свої процеси, в яких будуть наводити свої порядки. От от у чому момент вони також не здатні підняти тих повстань, які б ну, могли би там щось навирішувати, тому що на, на кожного блатного є свій блатний, і ну коротше, да, і там свої але там свої також процеси відбуваються. Коротше, Очень інтересна, нічого не понятна. <laughs> <laughs> як би це не було не звучало, але ми бачимо динаміку, ми розуміємо, що просто відбувається. Нас цікавить точкові е, заворушення, точкові люди, які можуть точково на своїх місцях виконувати певні бойові завдання. Якщо ну, і дуже сподіваємося, що це станеться е, повстанці, таки досягнуть своєї мети. Певним чином демілітаризують ці ось прикордонні містечка. Як це вплине на ситуацію на фронті? Там. Та да, це, в принципі, дивіться, по ситуації на фронті банально. Ми з вами говоримо про забезпечення, да. О, да, да, а скільки о, встигли за декілька днів спалити НПЗ? А це топливо, а це важливо, тому що це тобі не НПЗ Сибіру. Де через цю ерефію треба тягнути бензин або соляру. Це те прикордоння, яке снабжає що? Правильно, угу. куп'янських окупантів, ті, що туди нижче полеману, це ж звідти з цих а -а. регіонів, з близьких, тягнеться. Ой, а це означає, що є проблема логістики і снабження для військ, які знаходяться, ну, коротше, плюс, це плюс, отак. Це повпливає. Це повпливає тим, що так тобі соляру привозили за тиждень, а так тобі соляру не привозять уже місяць. Ну, я отрую, але грубо. І це дається в знаки на фронті. Будь-який дефіцит дається в знаки на фронті, неважливо чого: туалетного паперу, снарядів або, або бензину з солярою. Це дається завжди в знаки. Ну, бажаємо, щоб окупантам цього всього, що ви перерахували, не вистачало завжди на фронті. Е, ще одну новину з вами хотіла обговорити. Е, буквально напередодні помер ще один топ-менеджер російського е, нафтового гіганта Лукойла. Ну, і тут варто згадати, що це вже ну, далеко не перший е, представник такого топ-менеджменту, великих НПЗ, нафтовидобувних компаній. Що за цим стоїть взагалі? Чи є тут зв'язок із, можливо, смертями протестувальників, опозиціонерів того ж Навального, чи є тут якийсь, якась паралель? Якщо ні, то чи не пов'язано це з тим, що грошей таки не вистачає? Санкції діють. Ні, санкції там діють, то безперечно. Це е, не зовсім з опозиційними силами пов'язано. Це пов'язано із прибиранням людей з місць, на яких вони більше не мають бути. Угу. Деяких довели, та деяких красиво прибрали. Ну, Вони, типу, всі самогубство вчинили, але. Типу. Типу, от. типу всі, добіли. ага. Ну, от так. Да типу, ні ні, ні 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 я ж кажу, когось довели до того рішення, а комусь допомогли Прямим, прям, прямими діями. От і все. І так потрібно, тому що це місце повинен зайняти хтось інший. А ти мені, красавчик, там заважаєш. Угу. Бізнесові війни. тенденція продовжуватися. Да, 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 да. У них всяких таких дивних смертей ще буде. А скільки буде дивних посадок, зливів, звинувачень у Держзраді, то ми ще з вами побачимо там, там цікаво. Згадували ми неодноразово за цю нашу розмову про Навального, і тут цікаво. Про Юлію Навальну пам'ятаємо, яку заяву вона виголосила, сказала, що буде продовжувати справу чоловіка і так далі. Чи зможе вона дійсно стати гідною опозицією? Чи продовжить вона знову ж таки цю справу? Чи підуть люди? Чи взагалі варто її сприймати як там не знаю, гідно? Опозиціонера для кремлівської влади. Ну, У мене е, по е, Навальні виходило майже те саме, що по Тихановській. Да, вона поколамутить Дамас. воду якийсь час, а далі на тому все. Ну, ну на тому все. і заглохне і затихне. Так воно так і є. Заглохне і затихне. Не вистачає в неї ресурсу. Насправді найбільшу дурню, яку міг зробити Навальні, це повернутися в Ерефію. Сидів би як Хадарковський, десь би в Європі, і шукав би спонсорування на те, щоб переманити і купити на свою сторону ФСБшників. Більше б толку було. Ну шукаєш же ти підтримку західних партнерів, які хочуть проспонсорувати революцію в РФ. Найдити цих людей, які хочуть проспонсорувати революцію. Бо найбільша маячня це вірити в революцію людську, яка без підтримки існує. Вона не існує рано чи пізно волі і з'явлення народу підтримує спонсор. Так і було. І Навальний, якби не був би дурний, був би А Ленін 2.0, який би спочатку не вдалося прореволюціонувати, а потім, отримавши фінансування з -за заходу. На тан... на танку приїхав революцію робити, отак от би мало би бути. Але ж ми ж говоримо про всіх тих, хто хоче повторити подвиг. Здається ж, він же руминський опозиціонер, який ж в тюрму сів, а потім вийшов і президентом став. До речі, ж по, -по, по після шеску не пам'ятаю, як його звати. Ну от питання Тільки ви, ви їм не будете, шановні, ні, воно один раз Сел'яна дала січку. А тепер всі е, намагаються повторити цей класний фінт вухами: Що Саакашвілі, шо, е, Навальний, що Яшин повернувся. Питання: ви ж дурні? Ну, дурні. Нема більше мене людської мови. <рес> так, ну і днями російський диктатор дав інтерв'ю. Пропагандисту Сільову знову там полилося купа якогось маячні взагалі. Е, ну, ясно, що вона, воно все спрямовано на внутрішню їх аудиторію, але декілька заяв я собі виокремила про що хотілося б поговорити. Ну і власне сказав Путін, що Кремль готовий до мирного врегулювання війни в Україні, але йому треба гарантії. Москві треба гарантії. Е, ну і власне. Чи можемо ми взагалі говорити про проведення якихось мирних переговорів на цьому етапі війни? Чи зацікавлена в цьому Росія? Про Україну навіть тут я, ясно. <правда> Прямо на цьому етапі війни не зовсім. Не зовсім. Вони, росіянці, в цілому, в цілому готові до перемовного процесу на своїх умовах. На своїх умовах. Нас не влаштовують їх умови. Тому о, перемовний процес можливий тільки тоді, коли нас будуть влаштовувати з нашого боку умови. Ну, типу, ми дойдемо все одно, на жаль, чи на щастя, чи не знаю, ми дойдемо до політичного врегулювання, ми дойдемо до перемовного процесу. Питання з чим? З якої точки? Тому що то, що зараз, те, що Путін зараз називає гарантіями, це буквально да, це не про гарантії. Це зробіть так, як я хочу. Зробіть так, як я хочу. і Я буду тиснути на те, щоб ви погодилися зробити так, як хочу. Я їм вигідно вступити в перемовний процес в будь-який умовно кажучи момент, але вони хочуть ще більше закріпити успіх, щоб мати ще більший тиск, тому ж вони і не вговор... не вгамонюються, от у чому проблема. А що може змусити їх сісти за стіл переговорів за нашими е, вимогами? Власне, це сила, це е, дипломатія, шантаж. Це військовий Все. шантаж. Ага. Військовий шантаж. Все. Військовий шантаж. Ставиш під загрозу для них болісні і важливі точки? Точки. Все. Дальше торгуєшся. Угу. Е, ну, і також е, говорив він знову ж таки про ядерну зброю. Е, сказав він, що цікаво підкреслив, мабуть, це знову ж таки на тлі заяв Макрона, що ось якщо Америка введе в Україну свої війська, я 100% там застосую ядерну зброю, типу вона в мене на от, Да, знову якщо Україна буде бити по Криму, я застосую ядерну зброю, якщо Україна буде лопити Чорноморський флот, я застосую ядерну зброю. Ну, коротше, Перейшли красної лінії. Да, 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 да. Оця вся історія, скільки раз він цим всім лякав, це метод залякування, і ми чудово розуміємо, що є ланцюг виконання подібного наказу. І цей ланцюг у нього не ідеальний. Як і будь-якого диктатора, завжди в ланцюгу буде той, хто не дасть натиснути, ну, грубо кажучи, кнопку, Ну, я отрова. Тому там плюс справність цього ядерного озброєння, плюс його якість, плюс оця вся історія. Тобто, ризик, давайте так, ризик певний є, але він мінімальний на сьогоднішній день, навіть при всіх його заявах. Я про путінські заяви. Угу. Ну, на цьому будемо три крапочки ставити. Сейраш, дуже вдячна за. Це інтерв'ю за цю розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була сейра. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися і на наш канал також ставити лайки, писати коментарі. Ну а ми ж поки кажемо до зустрічі. Бережіть себе.